Сім фактів про Різдво. Офіційна назва – Різдво Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Християни святкують Різдво у 3 дні. В ніч з 24 на 25 грудня святкує Римо-католицька, більшість православних та більшість протестантських церков. В ніч з 6 на 7 січня святкує меншість православних церков та греко-католицька церква. 6 січня святкує Вірменська апостольська церква. Народився Ісус Христос у місті Віфлеємі, що в Юдеї. Народився у прихистку пастухів, печері, тому що місця для ночівлі не знайшлося у зв'язку з переписом населення. Під час народження Ісуса Христа над Вифлеємом зійшла зірка, яка показала Гаспару, Мельхіору та Валтасару, трьом астрологам волхвам, місце народження Ісуса. Волхви принесли Ісусу три символічні дари. Золото як царю землі, золото – податок царю. Ладан як Богу, ладан використовується при богослужінні. І смирну як людині, що має померти. Смирною намазували тіла небіжчиків. Одним із символів Різдва є риба, тому що перші літери повного імені Ісуса на грецькій мові складають абревіатуру «Іхтіос», тобто риба. В Україні невід'ємним атрибутом Різдва є кутя – пшенична або ячмінна каша, заправлена медом. В різних регіонах інгредієнти додають різні. Ставили кутю на покутті, звідси й назва кутя. А покуття – це місце під образами, найшанованіше місце в хаті. Отже, Христос народився. Славімо Його!